Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після сьогоднішньої наради двійник Путіна прочитав з листочка те, що йому наказали. Як і минулого разу, після ударів по мосту можлива атака по Києву та ряду критично важливих інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе цієї ночі. На авіабази з Енгельсі та Шаківці відправлено доручення готувати до вильоту понад двадцять Ту двадцять два М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Авіація активізувалася також на Оленьїм, Здокові, а також на деяких аеродромах Білорусі. На бази пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». Бережіть себе та близьких, не нехтуйте правилами безпеки, слухайте сирени, вірте в Залужного та Зе Ес У. Справимося, рідні. ППОшники пообіцяли дістати жирний улов у вигляді чергового бомбардувальника. Не сплять і партизани, все буде Україна. В той же час Maxar Technologies оприлюднила супутникові знімки пошкодженого Кримського мосту. Як підкреслюють Крим Реалії, на знімках видно, що цього разу постраждала північна частина мосту з боку Росії. Під час попереднього вибуху була пошкоджена частина, що розташована ближче до окупованого Криму. Самі ж росіяни продовжують нічні атаки на Київ шахедами та обстрілюють місто ракетами. Ракетні удари по Києву – це реалізація позиції Путіна, яка вже здійснюється сімнадцять місяців війни. Дещо змінюється в тактиці завдання повітряних ударів по місту, але росіяни принципово не відмовляються від атак по столиці. Київ для них – центр ухвалень рішень. Цей підхід зовсім не новий у нашій війні з Росією. Це класичний підхід у веденні локальних війн. Його логіка полягає в тому, щоб захопити столицю та підірвати місцеву владу. Після цього, на думку росіян, решта справи буде вважатися вирішеною, тому Путін поки не відходить від такого сценарію дій. Він має сили для ведення конверсійної війни і продовжує її вести. Пояснює сайту Т С Ен крапка ю а Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Експерт додає, що розв'язавши жорстоку війну, Путін, окрім іншого, лякає Україну та світ застосуванням зброї масового ураження. Періодично ворог змінює тактику та характер завдання повітряних ударів по Києву. Чому це відбувається? Тому що у Росії значно зменшилася наявність сучасних ракет, в першу чергу таких, як «Іскандер», «Калібр», «Кинжал». Але вони їх виробляють, хоч і повільними темпами, але все ж роблять. І тому шукають засоби для завдання більш ефективних для себе ударів. Їхні атаки складаються з різних варіантів та засобів для ураження об'єктів у Києві. Ворог комбінує варіанти із застосуванням безпілотників типу «Шахед», крилатих і балістичних ракет. Вони б'ють по місту з різних боків, напрямків та різних висотах та запускають їх усіх одночасно. Тому це триває і буде тривати до кінця війни, розповідає сайту Т С Ен крапка ю а Ігор Романенко.
Така затятість Путіна схожа на якусь маніакальність знищити в Києві якомога більше житлових будинків і людей. Ні, це не маніакальність, це лише прагнення в реалізації воєнного принципу постійного впливу на противника. Ворог застосовує цю тактику по всій території нашої країни та на фронті. Тут потрібно розуміти, що на дворі триває гібридна війна з усіма своїми жорстокими особливостями. Ракетні удари по мирних містах – це теж частина плану ворога, морального тиску на населення. Ворог прагне таким чином впливати на керівництво нашої держави та примусити його перейти під війни, яку вони чим далі, тим більше програють, до перемовин про мир. Адже жодне із завдань, які були поставлені перед армією Росії на початку війни, не досягнуте. Тому Путін прагне демілітаризувати захоплені території, тому й використовується такий прийом, як завдання ракетних ударів по столиці, пояснює Ігор Романенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.